Сонечко – це чудова комаха, яка вражає своєю красою та неповторним зовнішнім виглядом. Вона має яскраві крила з чорними смужками та білими плямами, які нагадують сонце на небі. Комаха Сонечко любить квіти, адже полює на нектар, щоб зарядитися енергією. Вона дуже корисна, бо допомагає розносити пилок з квітки на квітку, допомагаючи їм рости та розвиватися. Божа корівка – це маленький круглий жук з червоними крапками на чорному тілі, який нагадує корівку. Вони дуже корисні, бо їдять шкідливих комах, таких як листоїди, які можуть пошкодити рослини. Ці маленькі жуки є справжніми помічниками садівника, бо допомагають зберігати рослини здоровими. Божі корівки – це дуже цікаві комахи. Їх можна зустріти у саду або на луках. Ці маленькі жуки є друзями рослин, оскільки їдять шкідливих комах, які можуть пошкодити рослини. Тому божі корівки є справжніми героями саду, які допомагають рослинам залишатися здоровими. Взимку ці комахи шукають схованки, де вони можуть затриматися до настання тепла. А якщо божа корівка відчуває небезпеку, вона виділяє спеціальну рідину, яка має дуже неприємний запах, що відлякує ворогів. Божі корівки не шкодять людям, а є корисними, знищуючи шкідливих комах.